У Костянтинівці по вулиці Володимирській, а по-народному у поселенні Поштове, замінюється каналізаційна мережа. Ці три двоповерхові будинки та один триповерховий, що знаходиться біля виправної колонії, були побудовані шістдесят років тому і з того часу ніяких ремонтів мережі не бачили. Жителі скаржилися на те, що часто забивається каналізація. З проблемою звернулися до міської влади. Депутати вирішили допомогти, і у серпні дві тисячі двадцять другого року з бюджету громади були виділені один мільйон вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень на придбання матеріалів та оплату спецтехніки для поточного ремонту каналізаційної мережі. Головний розпорядник коштів – управління житлово-комунального господарства, а безпосередній виконавець – комунальне підприємство «Грааль». За словами його очільника Ігоря Агафонова, нові труби діаметром двісті міліметрів вкладаються без демонтажу старих сто міліметрових, для того, щоб не залишити людей без водовідведення на період ремонту. Наразі проводяться роботи по вулиці, попереду монтаж труб у будинках з поетапним підключенням до мережі. Каналізація прокладається власними силами ка пе «Грааль», спецтехніку надало комунальне підприємство «Служба комунального господарства». В планах керівника «Граалю» заміна трубопроводу холодного водопостачання, який також не знав ремонту з моменту будівництва поселення. Крім того, на цій вулиці великі втрати води і є нелегальні врізання в мережу. На жаль, ремонт ведеться не так швидко, як хотілося б, але проведення робіт залежить від багатьох факторів і не в останню чергу від погодних умов. Тож треба набратися терпіння заради комфорту у найближчому майбутньому.